З дітьми, знаєш, десь тобі доводиться говорити на дорослі питання, на дорослі теми. Діти подорослішали від цієї всієї історії. Тобі доводиться з ними говорити про смерть, про трагедії і так далі. І це тільки зміцнило нас. Просто як сім'ю це нас зміцнило. Зміцнило, зробило монолітнішим і поставило сім'ю, напевно, на питання номер один мого життя. От просто питання номер один. І тепер, да, є Господь Бог, але Він над всім. Він не номер один, Він все і в усьому, Він в сім'ї, і в служінні, він всюди, але номер один – це сім'я.
Угу.
Бо, знаєш, життя жорстоке. Я тобі розкажу, як пастор скажу, да, от свої відчуття. Дивися, ми роками працювали над тим, щоб спасати людей, рятувати їх, витягувати, там, служити, молитися, плакати з ними, там, каяти їх і так далі. От і коли момент війни, знаєш, що в тебе залишається? Твоя сім'я.
Сім'я.